Доброго ранку. Сьогодні неділя. Так, це мої цитрусові червоні. О. А це такі звичайні. Я люблю цитрусові. Колись я розводив цитрусові, робив прищепи. Ну, хлопці знають, які ми робили різні сорти, види цитрусових, прищеплювали на апельсин, лимон, ну, мандарин е, трішечки гірший підщепа. Так, зараз я хочу, це сніданок. Помився, чистенький, <laughs> тільки не поголився. другого квітня збриваю. Так. О. Наливаємо. Мені сказали, що не більше одної кружки в день пити Кока-Колу. Що не можна багато. А я її люблю. Ще на один раз залишилось. На, на завтра. Отак от. Так. І, і зараз так, о, з пінкою. І буде така булочка. Булочка називається гамбургер. Фу, берлінер. <laughs> Гамбургер. Що мене на гамбургері потягнуло. Берлінер. Оце такі, такі колись давно-давно. О, дірку хтось прогриз. <laughs> О, в Берліні один кухар зробив отакі пиріжки, чи як їх назвати. У них своє, своя назва, Берлінер. Тому ж так, так і назвали. Коли ми це, це і тут, тут, о, о, варення. Це з варенням, а вони різ, різні бувають. Так. О, солодкі, смачні.
М. Такі трошки пудрою вони. Сюди пудру не подобається мені. Краще без пудри. Бо вся пудра на, на вусах, на, на бороді. Вся пудра. Ну, її не видно. <laughs> Бо вона теж біла. О. Донька робила Наполеон, і залишаються отакі крихти. Вона посипає його. А це мені, це дід <laughs> від Наполеона. Іноді е, буває, крем залишається. Ну, сьогодні щось не було. От говорю їй, що крем, е, тарілку з кремом залиш. Дід вилиже. <laughs> Не знаю, де вона помила, е, мабуть. Отак. Це сніданок, це неділя, це вихідний день. От. І я відпочиваю. Бо завтра, як завжди, на роботу. <laughs> На роботу. А чесно, так люблю свою роботу садівника, що, ну, якщо б не втомлювався дуже сильно, бо вже вік, от, то кожного дня ходив би. Без, без вихідних. Бо там, там робота, і всюди є робота, є де щось зробити, щоб було ще красивіше, ніж було вчора. А, а весною це зовсім це все росте, квітне. І тому треба якісь там десь грядочку прополов, щось убрав, щось то. Дуже багато роботи, і робота дуже приємна. Я думаю, що багато людей, які люблять, люблять красоту, е, от, е, ну, от люди, у кого є свої будівлі, е, трішечки землі, хоча б біля, біля будівлі, вони завжди щось, щось садять, щось е, туди, то от, і потім любуються, потім відпочивають, отак розляжуться і дивляться на це все. Ой, приємна така втома, коли ти зробив тут красиво і втомився, тебе руки болять, ноги <laughs> болять, але приємно відпочивати. Ну, я не знаю. Може, і ледарям теж приємно. <laughs> Мені треба попрацювати, а потім вже відпочивати. Так, ну що ж, до завтра. Будьте здорові, будьте щасливі і нам перемоги. Перемоги нам.